Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 278 окупантів, 14 бойових броньованих машин, 8 танків, 14 артилерійських систем, 2 міномети, 13 одиниць автомобільної техніки, 1 засіб БПО, 2 одиниці спеціальної техніки, 2 крилаті ракети та одне сховище з боєприпасами. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 25 суден покинули українські порти, на борту яких було майже мільйон тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Керчь-Єнікальською протокою здійснили до Чорного моря 165 суден, з них 55 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 170 суден, з них 55 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рухи з порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні на 10 ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходяться 11 ворожих кораблів, з них 3 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить близько 24 ракет. В Азовському морі один ворожий корабель, в Середземному морі 10 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп яких становить 72 ракети. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч ворогу, знищуючи його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!